Анатолій Присяжнюк на прийом до голови прийшов з проханням про гроші. Вони 75-річному чоловікові потрібні для участі у ветеранському чемпіонаті світу з легкої атлетики, який відбудеться у Фінляндії. Уже 50 років чоловік займається спортом, 10 років поспіль завойовує різні медалі. Нині каже, щоб показати, на що здатен фінам, немає коштів. На поїздку потрібно 1000 євро.
Це відчувається, мій рік наступив. Я 5 дистанцій взяв на себе. Що в мене пенсія? 900 гривень. Свої не можу. Тільки хожу, шукаю.
Голова обласної адміністрації пообіцяв сприяти виділенню спортсмену-ветерану 3000 гривень. Решту, аби таки потрапити у квітні на змагання, Анатолій Присяжнюк шукатиме самотужки. А от Марії Федінчик гроші потрібні на лікування. У неї чоловік має інвалідність, сама теж хворіє не один рік. Медикаменти, каже, дорожчають, а пенсія мала.
Щось залишається, але ж що ж то є? Часом і більше треба.
Як результат, вже незабаром жінка зможе отримати 1000 гривень матеріальної допомоги. За допомогою із села Полиці приїхав і голова батьківського комітету місцевої школи Олександр Сергійчук. Його відрядили усім селом просити у школу автобус. Заклад від Полиць знаходиться за 8 кілометрів. Щоб вчасно потрапити на уроки, учні 5-11 класів добираються маршрутками.
Автобусом перевозять, але він малої місткості, і це додатковий рейс, і дітям дуже і зранку недобре, і після уроків довго чекати. Пообіцяв, що при надходженні коштів з державного бюджету автобус буде придбаний і виділений, а якщо будуть якісь затримки з бюджетними коштами, то буде заключена угода з приватним підприємцем на перевезення, в якого є свій власний автобус, і він буде перевозити наших дітей до того, коли надійдуть кошти.
Більшість проблем, з якими люди звертаються під час прийомів в усіх районах області, фінансові. Комусь не вистачає на лікування, комусь взагалі на прожиття, розповідає голова обласної адміністрації. Цього разу у нього на прийомі побувало 20 жителів Володимирецького району.
Якщо в деяких районах погано працює земельний відділ, так, то там більше земельних питань. От, якщо десь пільгові перевезення, більше питання по пільговим перевезенням. А що можу сказати, що саме більше подібних таких звернень – це матеріальна допомога.
За майже 2 роки на прийомі у Василя Берташа побувало понад 1500 жителів області. Окрім виїзних прийомів, обласний очільник готовий почути проблеми людей і в себе у кабінеті кожного третього понеділка місяця. Людмила УСІК, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».